Дякую. Все, да? Посміхнись. Ну, привіт, як каже одна реклама. Рада вітати кожного з вас на моєму каналі. Сподіваюся, вам буде цікаво. І поки я не забула, будь ласка, поставте лайк, уподобайку, будь ласка, напишіть, що ви думаєте з приводу ось такого підходу, такої концепції, як на мене, складної, але, в принципі, я люблю всяке складне, бо життя насправді не є чорно-білим, воно складається з різних градацій відтінків, і очевидно, що е, вміння знаходити та потрібний оцей от відтінок, цю градацію – це одне із правил. Поступово ми будемо знайомитись, я розкажу про свої уподобання, свої схиблені якісь дивні життєві пригоди і не лише пригоди. Все це буде згодом, але основне, що я хотіла запропонувати на цьому каналі. Я вам розповідаю частину свого життя, відкриваю його, ділюся своїм життям, але натомість хочу, щоб ви частину мого е, життя провели разом зі мною. А ця частина – це книжки. Я люблю читати і, знаєте, я далека від думки, що книга може змінити ваше життя, навряд чи. А якщо не читати книжки, можна стати президентом, і ми знаємо ці історії. Можна досягти величезних успіхів, особливо фінансових. Але книжки дають щось інше. Можливо, це інший підхід, інший погляд на певні питання, відповідь на якісь ви шукаєте, наприклад, все своє життя. А можливо, навіть і цього не буде. Головне, що книжки дають можливість щось оцінювати, думати, аналізувати і тримати в тонусі свій мозок, і це теж непогано. Коли почалось повномасштабне вторгнення, дві книжки було у мене біля мого ліжка. Це Сергій Жадан «Хлібне перемир'я». І цю книгу я таки і не змогла дочитати, цю п'єсу, хоча вже була фактично на фініші, і зрозуміло було, до чого йдеться. І друга книга, яку я перечитувала, це Марія Савчин «Тисяча доріг». Я сподіваюся, ви бачите цю книжку. О, о, отак, так навіть буде краще. Це книга, як на мене, однієї із найцікавіших і найсильніших жінок, про яких варто знати, і вона заслуговує на окремий фільм, і, можливо, не один. Мені здається, що її доля варта того, щоб про неї писали, говорили. Я знаю, що видавництво «Смолоскип», яке видало цю книгу, має не перше, не одне і не два перевидання.
цих спогадів «Тисяча доріг». Це е, упівка, яка до п'ятдесятих років, до середини п'ятдесятих років була в підпіллі разом зі своїм чоловіком. А вони перебували, зокрема, і в Криївках, і продовжували підпільну боротьбу. Вони знали, хто такі совєти чи комуністи, і знали, що це їхні вороги. Їх захопили, вони не змогли, а ви знаєте, що багато хто із тих, хто боровся, мали останній патрон для того, щоб себе вбити. Їм вони вижили, і проти них ка ге бе почали гру, як це у них називається, і Марію Савчин відправляли за кордон, щоб вона була таємним агентом ка ге бе і працювала, власне, в українській діаспорі. Марія Савчин переграла ка ге бе, вона погодилася на їхні умови, але, приїхавши до Сполучених Штатів Америки, здала явки і паролі, якщо можна так сказати. І знаєте, в цій книзі, окрім історії про її життя, про те, як на кону у неї стояло, скажімо, двоє дітей, які залишились в Україні, чоловік, який, ясно, що ка ге бе, знаючи, що провалилась їхня спецоперація, запроторили, як кажуть, куди Макар телят не пас. Вона і її чоловік знали про те, що, власне, так буде. Вона виїхала для того, щоб говорити, записати ці спогади. І, знаєте, у неї, правда, унікальна пам'ять. Вона пам'ятає навіть, що відбувалося, яка погода була в той час, про який вона розповідає. Вона пам'ятає імена і місця, і місцевості, і розповідає все дуже детально про своє персональне життя і про організацію, про боротьбу, про друзів. Мені вона допомагає триматись. Її я перечитала вже третій раз. Мені важко обрати один фрагмент, який би я хотіла запропонувати сьогодні, тому я, давайте так, тут є два фрагменти, які я вибрала. Я зараз відкрию цю книжку, бачите, тут ось дві закладочки. Ближче до якої вона відкриється, той фрагмент я її прочитаю. Окей? Домовились? Гаразд. Давайте так. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Книжка, рухайся і давай відкривайся. Хе. Ага. Відкрилась вона якраз на одній із тем, про яку я хотіла поговорити.
Це її приїзд до Сполучених Штатів. Мені здається, що цей уривок важливий не тільки для нас як спогади, а й ще для тих, хто також переїхав з України, залишив країну. І оці відчуття, які передає Марія Савчин, в дечому, в дечому, не в усьому, але в дечому суголосні.
З сокирою долі моє нове життя у Сполучених Штатах Америки було цілковито відрубане від мого минулого на батьківщині. Було воно настільки відмінним, що й неохота розповідати про нього. З теплою вдячністю згадую прихильну поставу представників американського уряду. Вони поставилися до мене з куди більшою увагою за земляка-лебедя, допомогли зробити перші кроки в новій країні. Без мого клопотання самі оформили мені документи, дали привітно влаштоване помешкання. Щоб легше було мені знайти працю, затруднили жінку, професора університету, для навчання мене англійської мови. У відносно короткому часі я могла спілкуватися з ними без перекладача. Мене запрошували до своїх домівок, особливо під час свят. Часто просили розповісти їм про мою батьківщину, звичаї, події, які там відбувалися. По якомусь часі допомогли знайти першу бюрову працю. Спочатку жила у Вашингтоні, відтак одержала працю в місті Мілвокі у штаті Вісконсин. З того часу вже сама стала заробляти на прожиток. Коли прийшла пора, з уряду допомогли мені одержати громадянство США. Однак моє минуле було перепоною до зближення з людьми. Воно настільки мене різнило від світу, в якому я опинилася, що стало твердою стіною між нами, не давало зблизитись не тільки з чужими, а й з моїми земляками. Я й надалі линула думками на батьківщину, жила цінностями, набутими у важкій боротьбі. Вони так глибоко врізалися в душу, що стали невід'ємним елементом мого існування. Я вся була просякнута минулим і пам'яттю про залишених. Ради них добровільно відгородилась від довкілля. Проте було одне задумане діло, яке тримало мене при житті. Цей задум я виношувала в серці крізь увесь маршрут, який вів мене на захід провідною зорею. Я почувала, що доля недаремно привела мене, останнього живого свідка, у вільний світ. Вона наклала на мене величезний обов'язок – зберегти пам'ять про нашу визвольну боротьбу, особливо її кінцевий період.
Я мала все розказати і більше того – записати. Придбала письмову машинку, мапи територій, де перебувала, і зразу взялася записувати з плівки і пам'яті все пережите, детально, рік за роком. Залишений мною світ і люди, і події, що розігравалися, були яскраво свіжі в моїй пам'яті. В уяві ввижались обличчя моїх друзів, їхні усмішки, у вухах дзвенів їхній голос. Ще відчувала вологість криївок, вчувала шарудіння дерев під осіннім дощем, ще доносився тряскіт пальцями вартових у тюрмі. В таких хвилинах і годинах забувала сучасність, ще раз переживала минуле, виливала його на папір і не спочила, поки не довела мою розповідь до кінця, поки не записала посліднє сказання. Проминав час, і згодом самотність ставала нестерпною. Поступово входила в громадське та церковне життя. Стала активною у їхніх організаціях, писала статті до української і англійської преси, виступала з доповідями. В цій невеликій громаді я знайшла багато тепла і сердечності стосовно мене. З ними зжилася, і багато з них залишились моїми вірними приятелями на все життя. Тут люди не були здеморалізовані політичними партійними незгодами, так характерними в тих роках у великих українських громадах. Відчували свідомо і підсвідомо, що коли порізняться, пропадуть в чужому оточенні. Одначе ні перед ким не розкривала свого минулого, бо і серед моїх земляків я була білим круком. Коли з часом мене впізнавали на принагідних імпрезах в Чикаго, мої колишні друзі, воїни з УПА, Закерзоння, я і з ними не вповні зблизилася. Спільні страждання – це основний елемент, що з'єднує людей. Мої друзі-закерзонці не пройшли зі мною найважчого і найдовшого підсовєтського періоду боротьби. Вони вже увійшли у матеріальний світ довкілля і також включились у партійні міжусобиці. До тих міжусобиць підпілля в Україні ставилися крайньо негативно, і таке ставлення було і в мене. Ще в Україні мені було відомо, що мою родину заслано на Сибір у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Не всіх заслали, батька і дві сестри Стефу і Олесю посадили в тюрму. Матір з Олею, Іваном, Богданом, Надою і Зеником заслали в Тайшет Іркутської області. Батько, відбувши в мордовському концтаборі п'ять років, долучився до сім'ї на засланні.
З часом дійшла до мене вістка, що після десятирічного заслання під час Хрущовської відлиги в тисяча дев'ятсот шістдесятому році родина повернулася у Задвір'я. Обіжною дорогою я зав'язала з ними контакт. Відписала мати: моя дорогенька, не маю слів, якими могла б подякувати Богові за радісну звістку. Коли ми повернулися додому, не знали, де шукати твою могилу, хоч би хрест поставити. Після вивозу на Сибір хату віддали іншим людям. Я допомогла їм збудувати нову. Не дожили мої батьки до проголошення незалежності.
Марія Савчин на еміграції не хотіла ділитись своїми емоціями. Вона насправді пережила дуже багато і лишалася носієм чи носійкою унікальних вражень, пам'яті і боротьби. Боротьби, яка не лише тривала, боротьби, яка триває. І хто б що не казав, а ця війна в різних формах, перманентно активних формах, ця війна з Росією справді є екзистенційною війною, нашою з вами. Вона триває не перше десятиліття і навіть не другий рік. І навіть, напевно, не століття. В будь-якому разі досвід таких людей вартий того, щоб ми про нього пам'ятали, щоб ми читали і щоб ми зустрічалися на цьому каналі. Тому величезне до вас прохання, лайкайте, будь ласочка, пишіть свої коментарі. А, можливо, ви прочитали «Тисячу доріг» і маєте свої враження від цієї книги. А, можливо, ви хочете дізнатись враження про якісь інші книжки і їх почитати. Або у вас взагалі є бажання дізнатись більше, скажімо, про мого собаку, чи про мою собаку, оскільки це все-таки вона, Солька. Одним словом, до зустрічі. Дякую, що весь цей час були зі мною на цьому маленькому відео і обіцяю, далі буде.